Коли почалася оця війна за звільнення Сирії, ми всі трошки, ну, звісно, безумовно, пораділи з того, що відбувається, що режим Башара Асада врешті впав, який ще й підтримувався Путіним. Ми тут багато з цього приводу злих, теплих слів сказали на адресу Путіна, що так буде з кожним режимом. Але, знаєте, я зараз хочу звернути вашу увагу не стільки на сам цей процес, а чому взагалі це сталося, і це сталося можливим, а головне, а до чого тут взагалі була Туреччина? Чому саме Туреччина влізла і зіграла, так би мовити, вирішальну скрипку в кінці цієї драматичної опери під назвою «Кінець режиму Башара Асада в Сирії»? Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то раджу вам це зробити, бо я буду намагатися і намагаюся розбирати важливі події, але іноді привносити туди свої такі собі певні міркування, і вони можуть бути вам цікаві. Тож підпишіться, поставте коментар, лайки, вподобайки, я це все вітаю і, безумовно, за це вам дуже-дуже дякую. Отже, Туреччина, яка влізла в цей конфлікт, для самого початку було незрозуміло, ну, тобто, вона ж нібито є приятелем Росії. Ну як, ми зрозуміємо з вами, що який там приятель. Як кажуть, Схід – це справа дуже тонка. І з одного боку Ердоган, він був таким собі другом Путіна, а з іншого боку він вирішував свої питання. Ну, наприклад, він просто постачав Україні байрактари або зброю постачав в Азербайджан, який завдяки саме зброї зміг звільнити свої території, які допомагала утримувати Росія більш ніж там 30 років. Утримала Вірменія, Росія допомагала, Азербайджан завдяки саме зброї Туреччини зміг це звільнити. Тож Туреччина такий собі друг Москви і Росії, і це вже неодноразово обговорювалося. Навіть сама Росія в курсі, що не так все дуже просто із Ердоганом, який переобрався. Але питання Сирії – це питання такої давнини, що, знаєте, багато хто із нас просто про це забув. А я хочу зараз нагадати. А сталося те, що я зараз буду розповідати, десь приблизно у 2009-2010 роках, коли мав відбутися просто мега важливий і мега масштабний проект будівництва газогону від Катару до Європи через, власне кажучи, територію Сирії. Ну а далі це мало б зайти на Туреччину. Туреччина мала б стати хабом, газовим хабом і далі постачати цей газ в Європу.
Таких проєктів було насправді багато різних. Це і Північний потік, потім вже з'явився Північний потік 2. Це в нас є і газотранспортна система України, яка перекачувала через себе величезну кількість газу, десь приблизно 30 мільярдів кубометрів на рік. З Катаром ситуація виявилася трошки, м'яко кажучи, пікантною. Пікантна в тому, що в Катарі були знайдені найбільші у світі поклади газу. Десь приблизно 51 трильйон газу, 50 мільярдів тонн саме газового конденсату. Тобто Катар має стільки газу, що він не просто, він фізично не встигає цей газ кудись дівати. Ну і, звісно, було прийнято рішення побудувати такий газовий коридор, газогін через континент, побудувати через Сирію, ну і, власне, далі на Європу. Всі країни були зацікавлені, тому що газовий транзит – це завжди така собі, знаєте, дуже прибуткова справа. Але, як ми з вами зараз чудово розуміємо, була одна країна, яка була дуже проти побудови такого газогону. Це була, звісно, Росія. Так, на той момент це чіпляло і інтереси України, тому що 2009-2010 рік, я ще нагадаю, це ще до анексії Криму, це якраз до влади приходить якраз фактично в 2010 році, приходить до влади Янукович, нібито пропутінський, проросійський президент. Ну і зрозуміло, що тоді оцей проект будівництва газогону із Катару до Європи, і нам він теж нікуди не впирався, тому що він міг би призвести до руйнації нашої газотранспортної системи. Чому? А тому що Катар міг постачати цим газогонам 2/3 всього газу, який споживала б Європа. 2/3, розумієте? Тобто можна було б одразу тоді ставити хрест власне, на українській газотранспортній системі, на російському газі, а у Катара газ значно дешевше, ніж російський. Плюс, слухайте, він не настільки політичний, тому що, ну слухайте, а кого ми дуримо? Російський газ в Європі завжди сприймався як інструмент політичного тиску. Німці про це знали, але що їм робити, як їм з цієї голки злізти було. Тож цей проект, він, так би мовити, був поперек горла Росії. Що зробила Росія? Правильно, вона тоді зробила дуже, на її думку, таку річ. Вона підтримала Башара Асада, коли почалася так звана АрабськаВесна. Є такі думки, що арабську весну спровокували в тому числі і гроші катарців, тому що вони якраз були зацікавлені у зміні режиму Асаду для того, щоб побудувати оцей свій газовий консорціум.
Можливо, тут і Туреччина доклала руку, тому що як тільки би це сталося, Туреччина була б не просто газовим хабом, а центральним газовим хабом. Тобто роль Туреччини, от як тільки цей проект би дійшов би до своєї логічної точки, вона б настільки зросла, що тобто ні у кого б навіть не було сумнівів, хто головний гравець в регіоні – Туреччина. Тож, цілком можливо, що і ці питання стали, коли відбулася так звана АрабськаВесна, після цього сталася революція в Сирії, і саме тоді Росія зайшла і підтримала режим Башара Асада для того, щоб, звісно, ніякого такого газогону і не побудувалося. Трошки тут є конспірології, трошки є співпадіння, але факт залишається фактом, що режим Башара Асада, як тільки він утримався на багнетах росіян, вони поставили хрест на будівництві такого газогону. Ну а Катар, у свою чергу, почав просто возити танкерами цей газ, тобто так званий зріджений газ, LNP-термінали, вони почали це возити, і LPG, вибачте, термінали, і вони, ну, таким чином виживали. Власне, це теж не є повністю аж збитковою справою, ну, тому що газ LPG постачає в Європу і Сполучені Штати, і Катар, і там ще кілька великих країн. І, типу, це всім вигідно. Не вигідно це тільки споживачу. Ну, ми ж розуміємо з вами, що возити газ танкерами – це не так дуже вигідно людині, яка цей газ використовує, як от ми з вами, в газових котлах, намагаючись приготувати їсти, або взагалі для промисловості. До речі, можливо, про це мало хто знає, але перш за все, газ, який от Україна закуповувала в росіян, ну, в свій час ще до початку Великої війни, ми ж його витрачали не на споживачів, тобто не на фізичних осіб. Ми його витрачали на нашу українську промисловість, зокрема, Одеський припортовий завод, який виробляв аміак. Тобто газ потрібен для створення певних хімічних сполук. Це важливо. І от саме зріджений газ для таких цілей не дуже підходить, тому що його дуже багато треба. Тож, такий проект накрився мідним тазом і аж на довгі-довгі-довгі роки, аж фактично до позаминулого тижня. І раптом знов Туреччина довго чекала, і зараз Туреччина фактично, я не знаю, чи розраховував Ердоган на те, що він зможе настільки швидко, повстанці, яких він підтримав, настільки швидко зможуть захопити владу в Сирії. Не думаю, що він на це не розраховував, але враховуючи, що будь-який терористичний режим, будь-який диктаторський режим може впасти просто в один день, от так от, ще вчора він був дуже міцний, а завтра він впадає. От якраз ми це і побачили.
Тож, немає жодних сумнівів, що історія з газом зараз знов вспливе. Але ми чітко маємо з вами зрозуміти, що саме газ став причиною, чого Росія у свій час влізла в Сирію, не дала можливість побудувати газогін, повністю знищувала всі сирійські міста, де була влада повстанців. І саме Росія за це винна. Ну, а от Туреччина довгий час чекала, поки буде нагода, ну і повернула. Тож будемо дивитися. А, і ще момент важливий, про який не слід забувати. З 1 січня газопостачання з Росії в Європу через ГТС української не буде. Який в нашій ГТС буде газ, невідомо. І, можливо, саме тут, зараз, Ердоган дуже грамотно зміг зіграти на потребах газу в Європі. І, можливо, зараз він запропонує, що, слухайте, так все, влада в Сирії змінилася, давайте той проект, від якого ми в свій час відмовилися, знов його будемо піднімати. Тим більше, що російського газу в Європі вже нема, навіть не треба щось замінювати. Тут тепер треба нам якось так правильно зіграти, тому що наша ГТС теж залишається і повністю ставити на ній хрест ми не маємо права. Тож мають вже зараз думати наші урядовці, який саме газ туди запускати, в яких обсягах і з ким входити в консорціум. Хто знає, можливо, навіть цей катарський газ через різні реверси теж міг би розподілятися, в тому числі і по Україні. Тому що, ще раз, у Катара дуже багато газу, і вона насправді не така велика країна і не така агресивна, як Росія. Цікаві відбуваються події наприкінець цього року, вибачте, наприкінець цього року цікаві відбуваються події. Підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте свої лайки, вподобайки. Мене звати Андрій Булгаров. Побачимось!